А зараз послухайте золоті правила спілкування.
Ставтесь один до одного і до всіх людей з повагою.
Поважай себе, бо ти людина.
Дотримуйся правил гарного тону при спілкуванні.
Дивись людині в очі, коли вітаєшся і розмовляєш з нею.
Говори чітко і спокійно, не стеж за силою звуку. Ніколи не піднімай голосу, не кричи, це не гарно.
Вживай чарівні слова у мові у звертанні до дорослих людей та однолітків.
До дорослих людей звертайся на ви.
Ніколи не вживай у своїй мові нецензурних брутальних слів, адже вони не прикрашають людину, а наоборот, принижують її мову та інтелект.
Ніколи не перебивай розмову людей, дочекайся, коли розмова закінчиться.